Вітаю вас, восьмикласники! Ми розпочинаємо новий цікавий етап у вивченні біології. Тема нашого сьогоднішнього відеоуроку будова та функції опорно-рухового апарату будова скелета та його функції. Цей урок допоможе вам дізнатися, як улаштоване наше тіло, що дозволяє нам вільно рухатися, зберігати поставу. Захищати внутрішні органи і почуватися активними щодня. А щоб краще зрозуміти цю тему, спершу пригадаємо, з чого складається опорно-руховий апарат. Опорно-руховий апарат людини складається з пасивної та активної частини. Його пасивна частина це внутрішній скелет, активна скелетна мускулатура. Вони функціонують як єдина цілісна система. Уже в назві опорно-руховий апарат визначено дві його основні функції: створення опори для різних органів і систем органів та забезпечення рухів. Система сполучених між собою кісток і м'язів підтримує тіло людини у вертикальному положенні, забезпечує повне розташування внутрішніх органів. М'язи завдяки своїм скороченням і розслабленню. Забезпечують рухи різних частин скелета, кістки виконують роль важелів, що приводять у рух, прикріплені до них м'язи. Відповідно, рухаються різні частини нашого тіла. Воно пересувається у просторі: ходіння, біг, стрибки, плавання. Опорно-руховий апарат визначає форму і розміри тіла. Опорна рухова система виконує низку життєво важливих функцій. Опорна, скелет підтримує форму тіла і не дає йому стійкість. Захисна кістки захищають життєво важливі органи, наприклад, череп, головний мозок, а грудна клітка серце легені. Рухова завдяки м'язам, що прикріплені до кісток, тіло може виконувати різноманітні рухи. Кровотворна – у червоному кістковому мозку утворюються клітини крові. Обмінна – у кістках відкладаються мінеральні речовини, зокрема кальцій і фосфор. Амортизаційна, завдяки хрящам і суглобам, удари при ходьбі чи бігу пом'якшуються, що знижує навантаження на організм. Отже, опорно-руховий апарат це не лише наш каркас, а ще й важливий захисник і помічник у життєдіяльності організму. Після загального огляду опорно-рухового апарату настав час детальніше розглянути його складові. Розпочнемо із скелета. Скелет це сукупність з'єднаних між собою кісток і хрящів, які утворюють твердий каркас людського тіла. Він підтримує наше тіло, захищає внутрішні органи і забезпечує основу для прикріплення м'язів. Цікавий факт: у дорослої людини скелет складається приблизно з 206 Кісток у новонародженого понад 270. З віком деякі кістки зростаються між собою. Отже, скелет це не просто набір кісток, а складна і надзвичайно важлива система. Скелет утворений двома видами тканин кістковою та хрящовою. Кістки та хрящі мають спільну функцію. Вони надають тілу форму та забезпечують опору. Але будова цих тканин різна. Кісткова тканина це дуже міцна тканина, до складу якої входять мінерали, зокрема кальцій і фосфор. Вона забезпечує твердість і витривалість кісток. Хрящова тканина більш пружна і гнучка. Вона зустрічається в місцях, де потрібна еластичність у вухах, носі, міжхребцевих дисках та суглобових поверхнях. Завдяки поєднанню цих двох типів тканин скелет одночасно і міцний, і гнучкий у потрібних місцях. Після того, як ми дізналися про складові скелета, настав час розглянути їх будову детальніше. Відповідно, основу скелета людини становлять кісткова та хрещова тканина. Основа кісткової тканини, остеоцити, дозрілі клітини, що втратили здатність до розмноження. Остеоцити беруть участь у формуванні основи матриксу кісткової тканини, підтримані складу його мінеральних сполок. Структурним елементом будови кісток є кісткові пластинки, основу яких становить міжклітинна речовина. Залежно від характеру розміщення кісткових пластинок у кістках, розрізняють компактну та губчисту речовину. У компактній речовині кісткові пластинки розташовані щільно і упорядковано між кістковими пластинками розміщені остеоцити. Якщо подивитись на поперечний зріз, Крізь компактну речовину кістки через луку, то можна побачити, що кісткові пластинки мають циліндричну форму. Вони, наче вставлені одна одну, їх налічують від 5 до 20. Такі утвари називають остеонами. Вони забезпечують міцність скелетної тканини. У центрі кожного остеона є канал, де проходять кровоносні судини. Між сусідніми остеонами розташовані вставні кісткові. У губчастій речовині кісткові пластинки розташовані нещільно і менш упорядковано, тому губчаста речовина має комірчасту будову і нагадує сітку. Порожнини між кістковими пластинками заповнені червоним кістковим мозком різновидом сполучної тканини у дорослої людини червоний кістковий мозок головний орган кровотворення. Він має вигляд пухкої маси червоного кольору, яка містить стовбурові клітини. Ці клітини діляться, частина їхніх нащадків диференціюється і дає початок усім типам клітин крові: ритроцитам, лімфоцитам та тромбоцитам. Цікаво знати. У новонароджених червоний кістковий мозок заповнює всі порожнини у кістковій тканині, а вже у віці 4-5 років значна його частина перероджується, перетворюється на жовтий кістковий мозок, жирову тканину, що втрачає функцію кровотворення. Червоний кістковий мозок зберігається лише у головках довгих і губчастій речовині плоских кісток. Поєднання в кістках компактної та губчастої речовини надає їм великої міцності під час стискання розтягання. Це пояснюється тим, що кісткові пластинки як у компактній, так і в губчості речовині, розташовані в напрямку сил розтягання або стискання. Хрящова тканина складається з клітин і міжклітинної речовини, які, на відміну від кісткової, переважають на мінеральні, а органічні речовини. Органічні речовини, насамперед, білки, як от колаген, визначають міцність і пружність хрящової тканини. Дозрілі. Хрящові клітини, хондроцити, мають кулясту або овальну форму, часто з відростками і здатні до поділу. Хрящова тканина не містить кровоносних судин. Поживні речовини надходять шляхом дифузії з охрястя. Охрястя це оболонка, яка оточує хрящ. У його клітинах синтезується білок колаген. Колагенові волоконця утворюють зовнішній шар у де проходять кровоносні судини і нерви. За рахунок охрястя можлива регенерація хрящової тканини. Тепер, коли ми ознайомилися з будовою кісток і тканин, настав час розглянути, як саме організовано скелет людини. Скелет людини складається з трьох основних відділів: скелет голови або череп. Скелет тулуба, що включає хребети грудну клітку. Та скелет кінцівок верхніх і нижніх. Усі ці частини тісно пов'язані між собою і забезпечують тілу форму, рухливість, а також захист важливих внутрішніх органів. Які кістки входять до складу скелета голови? Скелет голови. Це череп. В ньому виділяють два відділи мозковий і лицьовий. У мозковому відділі міститься головний мозок, органи слуху та рівноваги. Лицьовий відділ утворює кісткову основу верхніх дикальних шляхів і травного каналу ротової порожнини. Обидва відділи складаються з окремих кісток, з'єднаних між собою нерухомо, за винятком нижньої щелепи. Та під'язикової кістки. До складу мозкового відділу входять дві парні та чотири непарні кістки, з'єднані за допомогою швів. Вони забезпечують надійний захист головного мозку. Основу черепа утворює потилична кістка. Вона має отвір, що сполучає порожнини черепа та хребтового каналу, яким проходить спинний мозок. По обидва боки отвору є дві два суглобові вирости, за допомогою яких череп сполучається із першим шийним хребцем. Іншими кістками мозкового відділу є парні тім'яні та скроневі, а також непарні лобова, клиноподібна та решітчаста, градчиста. Характерною особливістю будови лобової кістки є надбрівні дуги. При тамані – лише людей. Клиноподібна кістка розташована в основі черепа, решітчаста, градчиста, відокремлює носову порожнину від порожнини черепа. Права та ліва тім'яні кістки утворюють верхню та бічну частини склепіння черепа, а скроневі – його бічні частини. Свою назву решітчаста, градчиста кістка дістала тому, що її будова нагадує решеток. Або грати. Через комірчасту структуру цієї кістки можливі її переломи, при сильних ударах у ділянку носа, наприклад, під час ДТП, падіння або бійки. Унаслідок цього уламки кістки можуть проникати в порожнину черепа, а також ушкоджувати муховий нерв. До кісток лицевого відділу належить шість парних і тринепарних кістки. Це, зокрема, парні, верхньо-щелепна, вилична, носова, сльозова. На її зовнішній поверхні проходить сльозова борозна, нижня носова раковина, піднебіння. Непарні кістки лицевого відділу це нижня щелепа, леміш та під'язикова кістки. Нижня щелепа рухома кістка черепа. У верхній і нижній щелепах є комірки, альвеоли. У яких розташовані корені зубів. Леміш бере участь в утворенні носової перегородки, що поділяє носову порожнину на праву і ліву частини, Під'язокова кістка єдина кістка, яка не сполучається з іншими кістками черепа, до неї приєднуються певні м'язи. Свою назву вона дістала тому, що розташована під язиком нижче нижньої щепи. Наступний важливий компонент хребет. Він утворює війст тулуба і виконує одночасно опорну і захисну функцію для спинного мозку. Хребет людини має С-подібну форму. Він складається з 30 34 хребців і поділяється на 5 відділів: шийний, грудний, оперековий, крижовий, куплико. Кожен хребет складається з тіла і відростків. Між тілами хребців розташовані міжхребцеві диски, які є пластинками з волокнистого хряща. Ці диски, а також зв'язки, беруть участь у з'єднанні сусідних хребців між собою, що забезпечує значну гнучкість хребта. Кожен відділ хребта має певну кількість хребців, шийний сім. Грудний 12, поперековий – 5, крижовий 5, куприковий від 1 до 5, найчастіше 4. Розміри тіла хребців збільшуються від шийного відділу до крижового. Це пов'язано з зростанням навантаження на хребці, яке розташовані нижче. Порівняйте будову хребців у різних відділах хребта і поясніть відмінністю у їхній будові. 12 грудних хребців несуть ребра, рухомо прикріплені хрящами до їхніх парних відростків. Грудні хребці, ребра та грудина, грудна кістка, формують грудну клітку. Грудна клітка захищає серце та легені, а також часткову печінку, селезінку і шлунок. Наступним важливим компонентом опорно-рухового апарату є скелет кінцівок. Він забезпечує можливість рухатись, виконувати різноманітні дії та утримувати рівновагу. Скелет верхньої та нижньої кінцівок складається із скелета поясів відповідно плечового та тазового і скелета вільної кінцівки. Плечовий пояс побудований з двох парних кісток лопаток і ключиць. Через ці кістки верхні кінцівки з'єднуються з тулубом. Лопатки плоскі кістки трикутної форми. Розташовані на задній поверхні грудної клітки. Вони з'єднані з, з ключицею та плечовою кісткою. Плечова кістка і лопатка утворюють плечовий суглоб. Ключиця, крім з'єднання з лопаткою, іншим своїм кінцем з'єднується з грудиною. Завдяки цьому ключиці утримують плечовий суглоб на відповідній відстані від грудної клітки. Забезпечуючи тим самим значну свободу рухів верхньої кінцівки. Скелет вільної верхньої кінцівки складається з трьох відділів плеча, передпліччя та кисті. Плече має лише одну плечову кістку, яка з'єднується з лопаткою та кістками передпліччя, утворюючи лігтьовий суглоб. Передпліччя утворене двома кістками ліктьовою та променевою. У кисті розрізняють три частини зап'ясток, ясток та кістки. Фаланги пальців. Кожен палець має свою назву: великий, казівний, середній, підмізинний і мізинець. Великий палець має дві фаланги і протиставлений іншим. Усі інші пальці мають по три фаланги. Така будова кисті. Забезпечує виконання нею найдосконаліших рухів. Тазовий пояс містить дві масивні тазові кістки, які спереду з'єднані між собою хрящем, а ззаду зрощені з крижовим відділом хребта. У дітей таз складається з трьох парних кісток лобкової, клубової та сідничої, які сполучені між собою хрящами. Після 16 років вони зростаються в одну тазову. У кожній тазовій кісті є кулеподібна западина, куди заходить головка стегнової кістки. Завдяки цьому вони переносять масу тіла на нижні кінцівки, забезпечуючи опору і рух. Крім того, кістки тазу захищають і підтримують внутрішні органи черевної порожнини. Скелет вільньої нижньої кінцівки має три відділи: стегно, гомілку та стоп. Стегно утворена стегновою кісткою, яка є найдовшою в скелеті людини, її довжина становить до 25% довжини тіла. Верхня головка стегнової кістки утворює кульшовий суглоб з кістками тазу, а нижня колінний суглоб з надколінником, колінною чашечкою та великою гомілковою кісткою. Гомілка включає велику та малу гомілкові кістки. Вони утворюють гомілково стопний суглоб з кістками стопи. Стопа виконує опорну функцію під час стояння та ходіння. Її скелеті розрізняють передплесно, плесно та фаланги пальців. Опорно-руховий апарат зазнає значного навантаження протягом усього життя, тому дуже важливо слідкувати за його станом. Серед найпоширеніших проблем сколіоз, остеофондроз, артрити, остеопороз. Часто причинами цих захворювань є неправильна постава, недостатня фізична активність, погане харчування або травми. Щоб уникнути проблем з опорно-руховим апаратом, важливо дотримуватись простих, але ефективних парад. Рухатися щодня, зарядка, прогулянки, активні ігри. Усе це зміцнює м'язи та підтримує гнучкість, слідкувати за поставою під час сидіння та навчання, споживати продукти багаті на кальцій, фосфор та вітамін Д. Правильно підібране взуття та шкільний рюкзак також мають велике значення. Турбота про своє тіло, запорука здоров'я. На довгі роки. Сьогодні ми з вами дізналися, як влаштований опорно-руховий апарат людини, які функції виконує скелет і як важливо піклуватися про здоров'я наших кісток і м'язів. Ця тема має велике значення, адже саме опорно-рухова система дозволяє нам бути активними, сильними, впевненими у собі. А тепер. Час підсумувати, що ви запам'ятали. Запрошую вас перейти за посиланням на сайт на урок, де ви зможете пройти невеликий великий тест, щоб перевірити свої знання. Також ви можете виконати кілька інтерактивних вправ на Wordwell, скласти хмару слів або зіграти в гру на відповідність. Це не тільки корисно, а ще й весело. Тепер, коли ми розглянули, Нову тему та виконали рефлексію, ми можемо перейти до виконання домашнього завдання. Уважно прочитай параграф 17 і обери одне із завдань на вибір. Творче завдання. Створи схему або малюнок людського скелета з підписами його основних відділів: череп, хребет, грудна клітка, кінцівка. Означь, які функції виконує кожен із них. Дослідницьке завдання. Дізнайся, які кістки найчастіше ламаються у дітей. Чому саме вони, напиши коротке пояснення, 3-5 речей. Інтерактивне завдання. Створи міні комікс, або інфографіку у канвічі на папері з назвою. Як наш скелет допомагає нам кожного дня. Завдання виконай письмово або візуально, та принеси, або завантаж до класу. На наступний урок. Дякую за увагу та активність. Пам'ятайте, знання про власне тіло це перший крок до здоров'я. До нових зустрічей на уроках біології.